Привіт усім! Сьогодні маємо 12 жовтня. Знаходжуся я у себе в садку. Вирішив я покосити ряди. Вибачайте, мені складно говорити, бо тут я маю таке було хірургічне втручання, так би сказати. От таке. Так що вибачайте за нерозбірливу вимову. Тим не менше, знаходжуся в саду, треба покосити і треба підготовляти саджанці до зимівлі. Так, підживлення по листу я минулого разу проводив. Вносив я також ще добрива. Це все позаростало, треба скосити ряди. Тим не менше, зроблю, лист ще не впадає. Так, саджанці від Миколи Федоровича. Таке. Хто не дивився попереднє відео, має такий садок. Посадив я, здається, 10 на 18, якщо мені пам'ять не зраджує. Грецький горіх трьох сортів. Це даний сорт, дане дерево, то є Чернівецький 1. Там далі є два ряди піщанського. Ну і запилювач казаку по краям. Так. Отже, посередині тут маємо ведмежий горіх. Складно він приживається. Але, надіюсь, приживеться. Будемо його тут на місці і прививати. Декілька є вже привитих росте. Не знаю, як вони прижилися. Так, раз, два, три. Так, то є Чернівецький. Такі то вже по 3 метри. Є такі, що сформовані перші яруси. А є такі, що вже і другі яруси сформовані. Є різні. Минулого року зиму вони так перенесли не дуже, померзали. Тож цього року вирішив я підживити їх осінніми добривами, додати фосфор, калій. І це все вже позаростало.
Також ще треба від шкідника обробити, тому що є. Знімав я останнє відео, думав, що я останній раз вже буду обробляти і підживляти. Але є потреба ще раз і підживити, і від шкідника обробити. Не знаю від хвороб, чи є сенс, тому що вже осінь, скоро листя впаде. Можливо, контактним ще оброблю. Ось такий 3-3,5 метри є. А є такі, що не виросли й 20 сантиметрів. Є різні. Та й таке. Будемо надіятися, що саджанці горіха грецького перезимують краще, як минулого року, не підмерзнуть. І будемо формувати вже далі. Перший ярус, другий ярус. Формувати крону. Ну, а це буде в наступних відео і, скоріше всього, наступного року. Та й таке, а ми працюємо. 12 жовтня, до обіду я косив в горіховому саду. Тепер перейшов я яблуневий сад косити. Якщо сьогодні вистачить мені сил та часу, можливо, я це все скошу. Ну так, треба такі більш прямі участки, рівніші, якусь техніку посерйозніше. А то це дуже фітнес для спини затяжко. Сталося так орієнтовно, як я думав. Не вистачило мені часу докосити, тому що то вже вечоріє і такі справи. Плюс Мотокоса гріється. Так що краще завтра докосити, аніж сьогодні перегріти техніку. Тому що з китайською технікою у мене схожа ситуація була. Було мало часу, а потрібно було скосити, і не витримала китайська техніка. То й таке. Ну, чотири частини скошено. Лишилося десь. Ні, три частини скошено, четверта частина залишилась.